Нагадаю, цього ранку більшість українців прокинулись під звуки вибухів і цілились окупанти в об'єкти критичної інфраструктури і обстрілювали житлові райони. Як Київщина відбивала атаку, давайте подивимось.
Сьогодні о шостій ранку вся Україна заволала тривогою, що тривала п'ять годин. У столиці мешканці Святошинського, Дарницького та ще низки районів чують роботу нашої Пе Пе О. Цілились росіяни по об'єктах енергетики. Наші захисники відбили атаку, збивши над Київщиною шістнадцять крилатих ракет. Уламки збитих ракет пошкодили десять приватних будинків у Бучанському районі, ще один у Вишгородському. Зачепило і медичний заклад на Фастівщині. Про це розповів голова Київської військової адміністрації Олексій Кулеба.
Всі відновлювальні роботи розпочнуться прямо сьогодні для того, щоб максимально швидко люди змогли повернутися до своїх домівок.
Голова О В А також зазначив, що у столиці діють екстрені відключення. Близько ста вісімдесяти тисяч помешкань в області зараз без світла.
Діють екстрені відключення. На жаль, поки що ми ДТЕК не може вийти разом з Укренерго на планове відключення. Це є наслідком попередніх ракетних обстрілів.
Ушкоджень зазнала і столиця. Уламок збитої над Києвом ракети пошкодив дві будівлі та припарковані авто у Дарницькому районі, а також промислове підприємство у Голосіївському та дитячий майданчик у Печерському районах. В результаті ворожої атаки київські медики госпіталізували трьох постраждалих, серед яких чотирнадцятилітня дівчинка. Анастасія Ісаєва, телеканал «Київ».